Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Дуже актуальна та цікава тема. Ми розглянемо сьогодні спеціальний випуск наших справ з першого по четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Це справи в городі, в садочку, на кухні з заготівлями та наші справи, якісь розпочинання нові, чи можна, чи не можна робити. І обов'язково поговоримо про здоров'я. Отож, розпочинаємо наш випуск з агрогороскопу. Аграрний гороскоп з першого по четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Будемо розглядувати е, спочатку ось два дні, коли вівторок, середа, це буде у нас е, місяць в знаці Водолій, і це не просто місяць в знаці Водолій, повня о двадцять першій годині тридцять дві хвилини першого серпня і спалений шлях місяця другого. Тут і водолій, тут і енергії спаленого шляху місяця і повні, тому посіви ми не робимо в цей час і розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення також не проводимо, тому що це знак стихії повітря. Рослини в цей час зайняті диханням. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції в повню та в спалений шлях місяці ні в якому разі, ні в якому знаці не проводимо. Але можна збирати врожай для зберігання і робити різні заготівлі. Квашення овочів у водолії не проводиться, настоянки можна робити і збирати лікарські рослини. Вони якраз в повню мають дуже багатий спектр всіх важливих цих лікувальних цінностей. До речі, хочу нагадати, що, будь ласка, не забувайте залишати частину рослин для того, щоб вони розмножались з насінням. Не ріжте все підряд. І в цей час риболовлю не плануйте, це водолій, водолій і повня. Для кімнатних овочів актуальна захист від шкідників та хвороб. А тепер розглянемо ще два дні. Так, це у нас третього вже в знаці риби, шостої години шість хвилин вранці розпочнеться цей період, але ще буде спалений шлях місяця до двадцять першої години тридцять дві хвилини.
Зате четвертого серпня риби, подивіться, чистий день. Можна сіяти нарешті насіння пекінської капусти, кропу, петрушки, салатів, шпинату та інших зелених культур. Це повторні посіви та різні сидерати. Отож ми четвертого сіємо, третього ні. Третього не турбуємо розсаду, а ось четвертого можна і висаджувати квіткову розсаду, і овочеву. В нас питали якраз тепличники, чи можна висаджувати розсаду. Так, гарний день четвертого. Для квітів і для кімнатних рослин однакові роботи. Третього в нас поливи після шостої години ранку, коли вже місяць буде в знаці риби. І пізно-пізно-пізно ввечері, після от цього часу спаленого шляху місяця, після двадцять першої години тридцяти хвилин можна вже і підживити. Але можна підживлювати добре четвертого вже, і поливи, і підживлення будуть ефективними і для квітів, і для кімнатних рослин. Поливи та підживлення у нас ефективні. Четвертого вранці починаємо полив після шостої години третього і пізно ввечері можна підживлення провести. В саду теж актуальні поливи після шостої години, пізно ввечері підживлення і четвертого поливи та підживлення. Далі у нас йде, бачите, такий гарний період, що ні-ні-ні, червоні ні. Що ж це за червоні ні? Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай для того, щоб зберігати, не робимо заготівлі і не квасимо овочі. Не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Це час стихії води. І, е, до речі, вже серпень починається, можна там, де є дозвіл на ловлю риби, можна виходити в рибах на рибу. Тобто це гарний час для того, щоб вийти на рибалку. Знову ж таки, там, де є можливість і де це, на це є дозвіл. Кімнатні овочі, тут у нас така ж сама ситуація. Третього поливи з шостої години ранку починається, пізно ввечері підживлення, поливи і підживлення четвертого серпня в п'ятницю, коли буде місяць в знаці риби. А тепер наступна рубрика, яка називається «Місяць для будинку для здоров'я» з першого по четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку ми завжди визначаємо, які енергії в цей час працюють і чи можна в цей час розпочинати нові справи, чи можна купувати дорогі речі. На жаль, цей період у нас і повня, і спалений шлях місяця, і ретроградна Венера продовжується, час ретроградної Венери, є іще деякі події космічні, які нам говорять, не розпочинайте нові справи, вони не будуть успішними, і не купуйте дорогі речі, тому що це все буде потім на нівець піде. Так що ні, ні, ні. Це що стосується енергії і справ, нових справ. Тепер розглянемо знову ж таки ми два дні водолії місяць. Що ми повинні тут знати? Для груби, для каміну, там, де вже бувають ночі прохолодні, хтось і хоче камін затопити, будь ласка, тут ніяких проблем не буде. Будьте уважні, не можна в цей час в повню стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся першого і другого, але мити волосся можна. Не плануйте сауну, ми зараз будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою в знаці водолій не працюють ці маски. Очищення шкіри, ось тут будьте уважні. Першого в нас ні, а ось другого ввечері починається цикл на спадаючому місяці. Тільки ввечері розпочинаємо. Очищення організму в цей час не проводимо, рукоділля ні, для тіста актуальна трохи більше рідини або менше борошна. Можна прати і прибирати, але якщо не сильно такі брудні речі. Краще перенести буде на наступні дні, але можна це робити. Ремонтні роботи гарно виходять в цей час, якісно, і провітрювання речей при гарній погоді теж гарний результат дають. Ну, а тепер розглянемо ось третє, четверте, ось цей період. При місяці в знаці риби завжди буде дим. Це знак стихії води. Будьте уважні. В цей час в рибах не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і мити волосся теж не можна. Отакий це знак. Отож, будьте уважні. Сауну теж не плануємо. Знову таки про здоров'я будемо говорити і більш детально про це скажемо. Догляд за шкірою, маски. Ось маски в рибах гарно працюють. Очищення шкіри в нас вже розпочався період ввечері другого, і він буде продовжуватися без вихідних. Очищення організму не проводимо. Рукоділля дуже гарно в рибах творяться, творяться всякі е, різні справи, е, що стосується творчості, так що творіть. Для тіста актуально все-таки менше рідини, воно пливе, тому що знак, знак стихії води. Ось прання та прибирання, якщо дуже брудні речі, ось плануйте на третє, четверте. От гарне, якісне прання буде. Але не плануйте на цей час різні ремонтні роботи та не плануйте на цей час провітрювання речей. Це знак стихії води.
А тепер обіцяна рубрика про здоров'я. Дуже важливо. першого та другого серпня дві тисячі двадцять третього року місяць буде в знаці Водолій. Це повня, нагадую, дуже важкий стресовий період. А крім цього, в Водолії вразливі ноги, а це всі-всі кісточки ніг, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система. Ось чого сауну не можна, далі слухайте уважно. Під ударом кровообіг, судини ніг і вся серцево-судинна система. До речі, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. Також в цей час спостерігаються тромбофлебіти. Не можна у водолії проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. Будьте уважні, повня, ще раз нагадую, взагалі в повню не плануються операції, тільки екстремальне. В цей час водолії першого та другого серпня загострюватися можуть хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. третього та четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року місяць буде знаходитися в рибах, а в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Дуже-дуже складний час, будь ласка, ніяких високих температур. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Мало того, що повня, спалений шлях місяця, та ще й в рибах не можна проводити будь-які операції, тому що вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це, до речі, несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та для трактування самих аналізів. Будьте уважні, в цей час є загроза для отруєння ліками та алкоголем.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!